Кожна фотосесія – це шанс побачити себе з нового боку. Сьогодні ми покажемо вам разом з фотографом Миколою Цимбалюком, як підготуватися до фотосесії, аби почуватися впевнено в кадрі та отримати гарний результат.
Ми хочемо живу зйомку чи більш портретну? Я думаю, що живу, правда?
Давай.
Я думаю, що треба, щоб ти йшла туди вниз, і ми почнемо з того, що ти будеш бігти до мене, а я йти до тебе. Да, хорошо, хорошо, ще спускайся, спускайся. Так, просто ручки ми треба, щоб ти ще отак робила, коли йдеш. Да-да-да-да-да, клас, клас, хорошо, крутись, крутись там, рухайся. Да-да-да-да, все, давай до мене. <laughs> Ти літачок, біжи до мене. Да-да-да, хорошо, хорошо, клас, клас, голову тільки не впускай сильно вниз, покрутись там, покрутись. Добре, добре. До, боже, як гарно, супер, клас, тобі волосечко так просвічує сонечко. Дивися, мені хочеться, щоб оця кофта нам трошки в кадрі попрацювала. Просто нею отак мені помахаєш, таку чух, сюди, сюди, добре?
Да.
Да-да-да, я буду ловити сонечко заодно. Добре, добре, супер. Угу, угу. Дивися, трошки себе пообнімати треба, а я трошки пару портретів попробую зробити. Треба рухатись, треба руки. Ти себе пестиш, ніби ти себе хочеш. Дуже класно, хорошо. Закривай очки, не дивись на мене зараз, по сторонам. Хорошо, візьми себе от прям за обличчя себе трогай. Де ця шлейка, просто щоб рука твоя була біля татушки, це буде прям прикольно. Так, було прикольно, дивися. Ми зараз міняємо об'єктив на портретний, це п'ятдесят міліметрів, один і чотири діафрагма. Буде робити дуже красивий боке, гарні портрети, відповідно. Ой, хорошо так, да, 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 красиво. Ой, так, хорошо. Хай, клас, супер. Розкидай, вау! Це дуже красиво. І ми просто тако повертаєшся спинкою. Да-да-да, ти забрала, показуй мені, що тебе кросовки є, показуй мені, що те є кросовки. Хорошо, перекидай їх отак через плече, через плече. Да-да-да, до мене ближче, йди на мене, йди на мене. Кросовки, руку вверх, руку вверх. Раз, підняла, викидай їх, викидай, вверх, кидай. Добре, добре, йдемо до кофти назад, до кофти йдемо. Закриваємося нею, закидай нас плечі знов. Хорошо, хорошо, добре.
Окей, давай розпочнемо з того, після того, як ми обрали вже фотографа, з чого почати підготовку до фотосесії.
Підготовку треба почати з вибору локації, яка буде залежати від формату зйомки. Ну, тобто, якщо ми вибираємо сімейну зйомку, портретну зйомку, індивідуальну зйомку, і від того бажання, яке ми хочемо кадри отримати на виході, ми повинні від того відштовхуватися. Фотограф може тільки підказати локації, але саме бачення картинки формує завжди той, хто замовляє фотосесію, тому що в людей завжди є якісь бажання. Одні хочуть бачити себе на фоні замку, а другі хочуть бачити себе на фоні прекрасного заходу сонця. Перше, з чого ми починаємо, це з вибору локації. Друге, це, відповідно, з Вибору образу, який ми хочемо бачити. Тобто ми маємо формувати загальну картинку. Якщо ми формуємо, хочемо фоткати сімейну якусь фотосесію, ми вибираємо відповідно там для всіх якийсь гарний наряд, бажано більш-менш одинаковий, щоб це не було в різних тонах, в різних кольорах. І від того обираємо собі вже і одяг, напевно.
І в виборі одязі, відповідно, також є якісь свої правила. Кажуть, що не можна в таку дрібну полосочку одягати одяг, бо воно рябить.
Напевно, немає таких прям жорстких обмежень. Якщо ти, як дівчинка, хотіла все життя пофоткатись в рябу полосочку, чого ні? <laughs> Можна все зробити, ну, типу, все залежить від освітлення, від техніки. Ряба полоска не буде робитися прям таким кривою, якщо правильно поставити світло на неї. Все можна виконати залежно від поставлених завдань. Важливо, напевно, приділити час зовнішньому самовигляду шкірі, макіяжу. Це теж важливо. Якщо в дівчинки хлопець, він завжди красивий, як Бог, тут питань немає, бо йому в більшості випадків все одно, як він <laughs> виглядає. Важливо, щоб його дружина була задоволена, чи дівчина, відповідно. Дівчата більш над цим заморачуються, тому, відповідно, треба зробити гарний мейк. Ми жартуємо завжди, що фотограф – це стиліст, але він не візажист. І зробити себе гарною треба до того, як ти прийшла на фотосесію, а не говорити, зробиш мені макіяж, фотошоп. Це так не працює.
А треба готуватися якось заздалегідь, там кажуть, попити водички, підготувати шкіру.
Ну, це, напевно, знають більше дівчата, ніж я як фотограф, тому що я не знаю, як правильно доглядати за шкірою, я не косметолог. Але я би, напевно, радив все-таки, якщо ви знаєте, що у вас є якісь проблеми зі шкірою, то, звичайно, краще готуватися завчасно. І якщо ви знаєте, що вам те, що ти сказала, попити водички прям допомагає, ну, то варто її, напевно, попити. І що ще важливо, про позування, напевно, так, сказати декілька слів. Це теж питання завчасної підготовки все-таки. Якщо ви не модель, а в більшості випадків дев'яносто дев'ять відсотків люди приходять на зйомку, які не є моделями, які ніколи практично не позували. Я раджу завжди відкривати Pinterest і дивитись фотографії, які вам подобаються. І відповідно від того так формується надивленість, і можна сформувати якесь мінімальне враження про те, як би ти хотіла виглядати, чи мужчина, чи дівчина, неважливо. І навіть можна стати перед дзеркалом і повторити декілька поз тих, що тобі сподобалися, і подивитися, і переконатися в тому, що ти прекрасна в будь-якій позиції. Відповідно від того вже легше буде позувати.
Ну, але, відповідно, фотограф вже ж якось підкаже на фотосесії.
Обов'язково, обов'язково. Я дуже мало знаю фотографів, які взагалі не розмовляють з моделями. Це, напевно, неприпустимо, тому що фотограф, тільки фотограф знає, як краще стати, як краще розвернутися, як краще падає світло, тому що він бачить це з боку камери, а не з боку модель не бачить, як на неї падає світло, що в неї взаді відбувається, чи там є якісь лишні об'єкти, чи, чи ні. Звичайно, що фотограф повинен розмовляти, причому багато розмовляти і бажано взагалі не замовкати. <laughs> Бо це не відео, це фото, і тут якраз важлива взаємодія з моделлю. Коли нам хочеться живих, інтенсивних кадрів, якогось повітря, Ми повинні багато рухатися для того, щоб модель забула просто взагалі думати про те, як вона виходить в кадрі. Коли модель виключається і входить в роль, просто кайфує від того, що відбувається. Вона взагалі не думає про те, що відбувається в кадрі, і тоді виходять самі класні живі фотки.
Яку роль відіграють, до речі, живі фотки? Бо хтось каже, що от ні, мені більш подобається там стала фотосесія на студії, а хтось навпаки обирає тільки живі фото.
Кожному своє. Кожному своє, відповідно, так як ти сказала, що комусь підходять більше статичні, а комусь більш живі. Не всі люди здатні показувати свої емоції там на людях, відкриватися незнайомим людям. Фотограф в більшості випадків людина незнайома, коли до нього приходять на фотосесію, звичайно, і кожен, відповідно, підбирає під себе так само фотографа. Коли я в себе в Інстаграм чи там в інших соцмережах викладаю більш живі фотографії, до мене йдуть такі люди, тому що вони готові розкриватися, вони хочуть саме таких кадрів. Хто фоткає більш студійні зйомки, більш статику, відповідно, він викладає точно такі більш кадри студійні, і до нього йдуть відповідно люди, які хочуть більш таких кадрів. Звичайно, що я можу так само знімати і портретні зйомки, але я від них отримую менше задоволення, через то я якби працюю в такому ключі. Мені це більш подобається.
До речі, за промокодом misto.media на фотосесію в Миколи буде знижка двадцять відсотків.
Буде!
От ти казав за сонце, до речі, наскільки важливо обирати час? От там кажуть, що навпаки в дванадцятій годині дня дуже яскраво світить сонце і фото не дуже. От як це зі сторони фотографа, коли обирати?
Зі сторони фотографа ми працюємо відповідно з плані поставленої задачі. Тобто, якщо в нас є час вибору оптимальної зйомки, так як в нас сьогодні класне західне сонце, п'ятнадцять-двадцять хвилин на сході сонця – це золотий час, коли сонце максимально лагідне, максимально м'яке, коли виходять дуже красиві західні кадри з теплим світлом. Не всі зйомки можна адаптувати під це світло. Відповідно, коли ми фотографуємо якісь зйомки вимушені, наприклад, ті самі весілля, ми кажемо, ми підбираємо локацію під час, тому що на сонці не завжди можна зняти класно так, як нам хочеться, але з жорстким світлом теж можна працювати і класно працювати, просто це треба вміти якісь навички мати мінімальні працювання. Дуже класно використовуються тіні, малювання, оці всі штуки, теж виходять класні фотки. Зараз дуже модно стало працювати зі спалахами, відповідно, в день, коли світить сонце, спалахи перебивають будь-які тіні, і це взагалі вже теж стало не проблемою, а навпаки додає якогось шарму і фешн картинки при зйомці навіть в день. Тому особливо немає проблеми, але треба підбирати світло під зйомку і під то, що хоче клієнт, я вважаю.
У тебе в описі в профілі в інстаграмі, до речі, пише, що ти не п'єш на весіллях. Коли з'явився цей статус?
Цей статус з'явився десь через декілька років моєї кар'єри фотографії, коли я почав знімати весілля. Коли я приїхав в Маневичі на одне з весіль, мене дуже сильно хотіли напоїти, але я був за кермом, і я після того написав цей статус, що я не п'ю на весіллях, бо в дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків випадків я за кермом завжди, алкоголь мені неприпустимий, але алкоголь Класно розслабляє людей, якщо вони прям нервуються. Я завжди кажу, давайте бахнемо по бокальчику шампанського перед зйомкою. Радо з людьми поцокаюсь просто, звичайно, що я пити не буду, але хто дуже переживає, нервується, прям треба.
А це розкриває людей під час зйомки?
В більшості випадків так. Ну, ще не було такого, щоб хтось заснув. В більшості випадків людина трошки розслабляється, і це додає навіть якогось шарму в зйомці.
А що тебе бісить як фотографа на зйомках?
О, це дуже класне питання. Найбільше мене бісять червоні стелі, червоні стіни і червоні коври, які дуже сильно дають рефлекс, і з ними взагалі неможливо працювати. Були такі випадки, коли я приходив в будинок, бачив червоний килим, який лежить на підлозі, на нього світить сонце, і вся кімната від того червона. Я кажу, давайте скручуємо коврика і виносимо. А батько нареченої казав, я його купив спеціально <laughs> на весілля, ніхто нікуди нічого не виносить. Оце сама жесть. Червоний колір, він дуже рефлексує на обличчя, на все. Це мене дуже бісить. Я не знаю, як люди додумаються до червоних кухонь, червоних ванн, це взагалі.
Давай нашим глядачам дамо топ три поради, як зробити так, аби вийшли класні фотки з фотосесії.
Перша порада – підбирайте фотографа під себе. Якщо ви хочете живі, класні фотки, вибирайте фотографа, який працює в цьому стилі. Якщо вам треба фешн-зйомка, вибирайте фешн-фотографа, ніколи не навпаки. Основне, напевно, бути просто собою. Не е, боятися своїх емоцій, це саме важливе. Напевно, не ховати свої емоції, бути собою, бути живим, бути справжнім і бути відкритим. І тоді завжди буде класний настрій, класна фотосесія з будь-яким, напевно, фотографом, будь це якийсь новачок, чи будь це суперкрутий професіонал. Якщо ви не будете собою, відповідно, фотки теж будуть не про вас, а має бути про вас.
Що робити, якщо ти в кадрі собі максимально не подобаєшся, але тобі прям треба фотосесія?
В такому випадку допоможе, напевно, психолог. Треба полюбити себе в першу чергу, щоб собі подобатися. І в мене був класний досвід. Ми зустрічалися з дівчинкою, яка дуже комплексувала, напевно, я не знаю. Вона була, до речі, дуже гарною, але чомусь вона була дуже зажатою і дуже їй некомфортно було між людьми. І в неї було десь півтора місяці, це було перед весіллям. Коли ми зустрілись на весіллі, вона була максимально розкута, максимально класна, вийшли дуже круті знімки. Я потім в неї спитав, як це, ну, взагалі така кардинальна зміна. Вона каже, це все психолог. Я просто полюбила себе.
Клас, дякуємо тобі за поради. Надіємося, що вони допоможуть і нашим глядачам, тому фотографуйтесь і надсилайте нам фотографії в Дірект.
А ще підписуйтесь на misto media. Бо misto media ми любимо!
О, добре, прикольна камера бігала, видно.